Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A сім. Автомобіль у нас у синьому кольорі в спортбеці дві тисячі шістнадцятого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині у нас дуже гарний коричневий шкіряний салон, комбінований з деревом, пам'ять сидінь, також датчики мертвих зон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Також у нас тут присутній мультикермо з підігрівом, пробіг у автомобіля у нас сто вісімдесят вісім тисяч, датчики світла та дощу, повністю електрорегулювання сидінь, автоматична коробка перемикання передач, система керування автомобілем, запуск двигуна з кнопки. Також присутній тут у нас багатозонний клімат-контроль системи старт-стоп, парктроніки, камери заднього виду, підігріви усіх сидінь, великий бортовий комп'ютер, темна стеля та люк. Також у нас тут безрамочні вікна. Позаду сидіння також в дуже гарному збереженому стані. Клімат-контроль для заднього ряду з підігрівом задніх сидінь. Безрамочні вікна дуже гарно та ефектно виглядають. У нас тут камера заднього виду, парктроніки вколо, також сервопривід кришки багажника. Автомобіль у нас з США. Було незначне пошкодження передньої частини. Все дуже гарно відновлено. Останнє Т О було пройдено двісті кілометрів тому. Перебрали всю передню ходову, замінили всі елементи. Зараз автомобіль готовий до щоденного використання. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark точка ua.